Одна з нашумілих проблем у 2016 році в країні – африканська чума свиней. Станом на сьогоднішній день, починаючи із 2012-го, в Україні зареєстровано 163 випадки даного захворювання. З них більше половини зафіксовано протягом одного лише року – 2016-го. Цьогоріч уже відомо про 15 випадків африканської чуми свиней за січень, який ще навіть не добіг кінця. Якщо взяти в середньому по місяцях, це майже удвічі більший показник, ніж торік. Не оминула проблема і Жашківщину. Принаймні про неї активно заговорили. Останнім часом почали поширюватися чутки про падіж свиней в районі. Серед народних версій припущень щодо причини загибелі худоби головним підозрюваним вважається африканська чума свиней. У пошуках відповідей, аби спростувати або ж підтвердити інформацію, наша знімальна група вирушила до Бузівки.
Від небайдужих жашківчан до телерадіокомпанії «Жасмін» надійшло повідомлення про те, що на Бузівське сміттєзвалище було викинуто туші свиней. Люди занепокоєні, аби в районі не трапилося спалаху африканської чуми свиней. На календарі 24 січня ми виїхали на місце події і дійсно спостерігаємо неприємну картину. Нами було виявлено близько 10 підозрілих трупів тварин.
Туші свиней серед невпорядкованих куч різного роду твердих побутових і не тільки відходів знімальна група телерадіокомпанії «Жасмін» виявила не одразу. Хоча бузівське сміттєзвалище відносно невеликих розмірів, перш ніж натрапити на знахідку, довелося трішки поблукати. Відзнявши необхідний матеріал, ми вже були зібралися повертатися на студію. Як тут, на місці події, помічаємо невідомого чоловіка.
Офіційно, чи це ви так добровольцем тут чергуєте?
Ось сільської ради.
Від сільської ради. Тобто офіційно зарплата є у вас, да?
Да.
І що ви бачили? Бачили, як тварин цих викидали?
А чого ж я не бачу? Вони їх почти кожен день викидують.
А хто?
А звідки видно, хто? Я їх всіх знаю.
Одну-двічі, бувало так, що масово.
Було ж тут 5 за день буває.
І не місцеві.
Ні. І приїжджають, як ніколи нема, в основному. Викинув в край, пішов.
Одразу після дослідження бузівського сміттєзвалища про свої неприємні знахідки знімальна група телерадіокомпанії «Жасмін» повідомила тамтешнього сільського голову. Також зв'язалася із очільником громади села Скибин, адже на Бузівці наші екстремальні прогулянки смітниками не завершилися. Цього дня жасмінівцям довелось понишпорити і Скибинським свалищем.
На обличчя марливі пов'язки, на ноги бахіли. Знімальна група телерадіокомпанії до пошуків готова. Перед нами вимальовується такий собі лабіринт із куп непотребу. Так, на Скибинському сміттєзвалищі є де погуляти і є на що подивитися. Розділившись, вирушаємо досліджувати тутешні заулки, де всюди, нагадуючи смуги перешкод, розкидані кістки тварин. Добре, що нишпорити скибинськими смітниками довелося недовго. Пошуки туш загиблих свиней досить швидко увінчалися першими успіхами. Тут вам і давні поодинокі трупи дорослих тварин, і невеличке стадо свіжого бездиханного молодняка. Окремо в мішках знаходимо і самі лише свинячі голови. Картина не з приємних. Зважаючи на їх кількість, до десятка, мабуть. Та зовсім малі розміри, припускаємо, що худоба попала під вимушений забій. Залишається тільки здогадуватися, що сталося із самими тушками. І того підсумовуємо. 24 січня 2017 року на Скибинському сміттєзвалищі знімальною групою телерадіокомпанії «Жасмін» було виявлено близько двох десятків загиблих свиней. Час ділитися своїми знахідками. На щастя, цього дня в райцентрі саме проходила чергова апаратна нарада Жашківської райдержадміністрації, тож очільників обох громад застали у місті. Оперативно домовляємося про зустріч, знайомимо з відзнятим матеріалом.
Ну, я вам кажу, я буквально неділю назад був, у мене трошки менше, ніж неділю. Ну, там нічого, там було нормально. У нас до першого не було, не було, да.
Тобто жодної туші свині там не
Виявляється, Іван Петрович не знав, що на сільському сміттєзвалищі почивають трупи свиней. Дивно, а чоловік на смітнику, що назвався сторожем, розповідав протилежне.
А сільському голові казали, зверталися?
А як? Що він не знає, він тут буває.
І що він нічого. Ну, зараз же ж масово поширюється африканська чума свиней.
Я знаю.
Невже сільський голова не звертався, нікуди не знаєте?
Не в курсі діла. Мені нічого не говорив, я не в курсі діла.
У нас до 1 січня нас працював, ми взяли чоловіка на сміттєзвалище, це його тесть. О, але що так як почались морози, так як пішли сніга, і держати людину на сміттєзвалищі, і нема такої зараз потреби, того, що нема такої кількості мусору, яка буде весною. Там я сказав, що ви з першого числа вже не працюєте, о, але що він туди ходить, не знаю.
На добровільних началах.
Це точно, що він мені не звертався до мене і не говорив, що свині є на сміттєзвалищі.
І це навіть не ваш працівник.
І навіть він не, це не він у нас був оформлений, і він у нас не працював. Так що навіть не знаю, що вам сказати.
Схоже, чи то охоронець-волонтер, чи то сільський голова десь щось забули, упустили, заплуталися. Неважливо, і таке буває. Суть питання не в тому, хто що бачив, хвилює інше. В районі падіж свиней. Смітники перетворюються на скотомогильники. А чому гинуть тварини, невідомо.
Звернень громадян не було.
Так по селі чути, що періодично там свині пропали, там, але що в нас є територія, ну ями там немає, але територія там, де колишня, да.
Це колишнє скотомогильник.
Колишній скотомогильник. Ну, нащо вести сюди у нас на трасі просто-напросто. Це може бути і не бузівчани, а може хтось і спеціально. І...
В районі йде падіж свиней.
Ну, є, да, є таке, да, але що офіційно немає. Звертався я, розмовляв я з колегами, бо я сам фахівець ветеринар. Ну, лабораторних досліджень не проводили, наскільки я знаю, і казати, що це чума там, чи це вишиха, на сьогоднішній день не можна.
Угу.
Про стан справ на сміттєзвалищі свого села скибинський сільський голова освідомлений і без нас. Переконує, дана ділянка під наглядом і по можливості постійно доглядається. Проблема, розповідає, в іншому.
У 2015 році ми листом просили Скибинський комбікормовий завод передати нам земельну ділянку, на якій виникло стихійне сміттєзвалище. Всі знають, що проблема в Скибині вже тягнеться фактично з 2005-2007 року про те, що в нас сільське сміттєзвалище, по-перше, не можна було вибрати земельної ділянки, на якій розташувати сільське сміттєзвалище, куди не екологи не...
У зв'язку з чим не можна було? Рельєф не дозволяв.
Да, куди екологи не, де є пустуючі земельні ділянки, не паї, куди екологи не приїжджали, всі ці земельні ділянки, які ми пропонували, були близько дуже річки, і не можна було там це сміттєзвалище, де ми пропонували розташовувати.
Угу.
Тому зараз на даний час вже дав комбікормовий завод нам згоду. У свою чергу ми зараз розробляємо документацію на створення комунального господарства, яке буде займатися сміттєзвалищами в селі.
Ви зараз говорите про сміттєзвалище, яке буде використовуватися як скотомогильник, я так розумію. Але скотомогильники у нас поза законом в Україні.
Ні. Скотомогильники поза законом. І щоб зробити,
Потрібно правильно ліквідовувати, знищувати ці трупи тварин. Хтось цим займається, населення це знає, як потрібно це робити.
про це ми знаємо і самі. Але населення також знає, яким шляхом заставити людей, щоб вони дійсно закопували чи утилізували свині, які там, що там, який падіж був.
А чому ж не виконує?
Це вже болячка не тільки Скибина, я думаю, це болячка багатьох сіл. Тому
Це озвучувалося ще восени.
Там не тільки свині, вже якщо пішла мова про скотомогильник, там ходиш як по кістках, поки ми досліджували сміттєзвалище, там ходиш як по кістках, там фактично скотомогильнику.
Тому що на протязі, наприклад, зимового періоду сміттєзвалище не підгорталося. Ми в минулому році слідкували за ним, там неодноразово збиралися люди, ми слідкували, постійно підгортали, відповідний транспорт у нас в наявності є, підгортали, приводили його в належний чин і було чисто. А в зимовий період то зрозуміло, що трактор, як воно замерзла земля, трактор вже його не підгорне.
Щодо наших знахідок у Скибині на смітнику, про них Володимир Ломачинський також освідомлений і про падіж свиней у районі не вперше чує. Тварини гинуть, переконаний, не через африканську чуму, а через банальну халатність самих господарників. Тож переймається не причиною гибелі, а вже самими наслідками.
Яка причина? Ми не знаємо.
А хтось звертався до спеціалістів, щоб дослідити проблему?
Я можу тільки...
Чому? З якої причини?
Люди не звертаються.
А чому?
Тому що, наприклад, якщо в мене, то жодного випадку такого не було в моєму домогосподарстві. А в домогосподарстві сусіда здохли. Я вважаю, що це люди санітарні умови, не дотримуються санітарних умов, може якесь неправильне харчування, не проводять контроль за своїм підсобним господарством.
Тобто про те, що тушки є на сміттєзвалищі свиней загиблих, ви знали, виходить?
А я вже знаю, я вже не знаю.
А чому ви як очільник громади хоча б з таких принципів не звернулися до ветеринарної служби, можливо, враховуючи, що в Україні йдуть спалахи африканської чуми, чому не звернулися, щоб не дослідили?
Сказати, що це спалах, то це не можна назвати.
Може бути спалах, якщо це є африканська чума.
Може бути, але я вважаю, що це моя така точка зору, що це не ніяка там не африканська чума, це недотримання простих санітарних умов утримання поголів'я свиней. Це моя така точка зору. Через то свині і падають. Скибинський комбікормовий завод передасть цю земельну ділянку, тоді вже будемо думати, яким шляхом утилізувати. Ну, утилізувати це таке поняття настільки розтяжне, як це, чи це воно буде перероблятися, чи це воно буде спалюватися, чи це воно буде якесь місце для захоронення цього. Ми не знаємо, це спеціалісти будуть. Як у нас зараз на даний час ця земельна ділянка використовується, ми її і доглядаємо. А утилізувати в наше таке питання не виникало. Там воно скидалося, там воно в результаті розпаду, там воно і присипали ми його землею постійно, таке захоронення простим звичайним способом.
Що ж, як бачимо, інформація про виявлені нами трупи загиблих свиней на сміттєзвалищах сіл Бузівка та Скибин для очільників обох громад не стала надто сенсаційною. В приватних господарствах впевнені, тварини гинули і гинутимуть, і причина тому далеко не африканська чума. Що тут скажеш? Оптимізму обох сільських голів можна лише позаздрити. Та заключне слово за управлінням Держпродспоживслужби.
Сьогодні в районі склалася така ситуація, що в кількох селах одночасно в падіж свиней, якщо я правильно це називаю, чимало загибель свиней.
Ну, загибель.
Ширяться чутки про різні хвороби, в тому числі і про африканську чуму. Скажіть, будь ласка, ви можете підтвердити цей факт чи спростувати, і чи взагалі входить це до компетенції вашої служби?
Ну, звичайно, це входить до нашої компетенції нашої служби, тому що ясно, що ми здійснюємо в першу чергу це нагляд, контроль, ми проводимо моніторні дослідження. А що таке моніторинг? Це застерігаю, оберігаю, досліджую, знешкоджую і так далі. Це все входить дійсно в наші обов'язки. Ну, я вам скажу, я хочу до людей звернутися, щоб вони зрозуміли, тому що завжди щось думають, що в зимній період, каже, а прийшла зима, перемерзне, інфекція відійде і так далі, тому подібне. Ні, він наоборот дає змогу йому краще розвиватися. Я вам приведу такі цифри. При температурі 5 градусів вірус африканської чуми, віруси других хвороб зберігаються від 3 до 7 років. При температурі 18 градусів, тобто це вже можна взяти осінній чи літній період, може зберігатись до 18 місяців. При температурі 37 градусів, тобто вже жара літо, може зберігатися до 30 днів. І вже при температурі 50 градусів це приблизно 60 хвилин. Тобто, якщо вже ввести 80 градусів, це 2-3 хвилини і вірус гине. Наоборот, у зимній період треба більше вділяти увагу цим особо небезпечним інфекційним захворюванням. Що для цього потрібно робити? І який стан у районі? Да, дивіться, чому зараз у нас не гинуть свині в господарствах? Тому що там проводиться ферми переведена в закритий режим роботи.
А в господарствах не гинуть.
Що це? В господарствах, да, ми моніторимо, ми ж кожен день спілкуємося із керівниками, із лікарями ветеринарної медицини даних господарств, які в нас є.
Ви проводите моніторинг і знаєте.
У нас 8 господарств, де утримують свині, і там у нас стабільна обстановка. Чому вона стабільна? По-перше, ферми працюють, переведені, хай навіть тимчасово не повністю, на закритий режим роботи. Що це означає? Це означає те, що коли свині перед тим, як мають поставитися встати у клітки дані, в дане приміщення, робиться ретельна зачистка, робиться побілка, двохразова дезінфекція, і всі господарства працюють по принципу все пусто, все зайнято. Тобто мінімум у даному приміщенні, куди будуть ставитися свині, 21 день тварини, приміщення відпочиває від тварин.
Уже у приватному секторі ще ті свині стоять, там свиноматка народила, ті вже закупили, тобто нема ніякого розриву. Це перше, що йде порушення таке грубе у приватних підсобних господарствах. Друге, всі господарства колективні проводять прививки, проводять дослідження, прививають як свиноматок, так і молодняк, так і взросле поголів'я. У приватних господарствах люди просто забули, що треба проводити прививку. Оце є основною причиною загибелі в приватному секторі.
Про виявлену знахідку у телефонному режимі журналісти телерадіокомпанії «Жасмін» одразу ж повідомили виконуючого обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби у Жашківському районі Анатолія Безглавенка та попросили ситуацію, що склалася, прокоментувати. Наразі в управлінні не мають підстав для того, щоб говорити про спалах АЧС. Тож такі чутки Анатолій Безглавенко спростовує. А от з неприємним фактом, що свині дійсно гинуть, погоджується. Але зауважує, це стосується не фермерських господарств, а виключно приватного сектору.
Скажіть, будь ласка, чи проводиться роз'яснювальна робота подібна серед населення і ким?
Ну, я вам скажу, раніше у нас в Державній ветеринарній службі десь до 50 фахівців працювало в районі. Плюс у кожному господарстві, коли було хорошо розвитий в нас, а Жашківський район був дуже потужний. Але тоді я працював 10 років головним лікарем у Скибині, і я не допустив занесення класичної чуми свиней, тому що ми реально і ретельно проводили прививки. Да, від африканської чуми свиней немає вакцинації, ще учені не дійшли до цього.
Але є профілактичні заходи.
Але якщо робити прививку, прищіплювати проти рожі, тобто бешиха, класичної чуми свиней, якщо відібрати від свиноматки свині, щоб не і робити прививку проти набрякової хвороби, господарства роблять ще і проти лептоспірозу, проти ауєски. Тобто запобігають захворюванню, а населення відноситься до цього лояльно. Тому то, ну, я ж, що це сам господар должен себе контролювати, тому що ми тільки можемо проводити роз'яснювальну роботу.
Хто повинен це контролювати?
Згідно нових правил і закону, і постанов, ми на сьогоднішній день, коли у нас, да, я казав, що у нас було 50 працівників ветеринарної служби, в кожному населеному пункті було по 2, 3, 5, 7, в зависимості від того, яка була кількість тварин у господарстві, то зараз є такі села, що зовсім відсутні ветеринарні лікарі, ветеринарні фельдшера. Це вже біда для наших сіл.
І тому то люди самі повинні це взяти на контроль. У нас розвита хороша сеть ветеринарних аптек. Треба звертатись туди, де в аптеках працюють високоякісні спеціалісти, що мають ветеринарну освіту, і заказувати вакцини, і проводити, і, допустим, і вони можуть там, де є кваліфіковані спеціалісти, надавати консультації. І, звичайно, ми, управління Держпродслужби, де працює ще лікарня ветеринарної медицини, у нас потужна лабораторія. Тому то все оце треба, щоб власник сам себе оберігав, сам себе моніторив.
Ви сказали, що проводите моніторинг, щодня спілкуєтеся і з господарствами, я так думаю, що і з населенням. Вам відомо, скільки на сьогодні загинуло від початку року, наприклад, голів свиней?
Ну, допустимо, в господарствах то ми там ведемо облік, а у приватному сектору це практично невозможно. Коли була сеть ветеринарної служби, що той же ж, якщо в господарстві, чи в колгоспі, чи в совгоспі був ветеринарний лікар, то він якусь ніс відповідальність і за село, населений пункт, де він працював. А зараз, коли нема там господарства, немає ніякої худоби у господарстві, то і лікаря немає, і
Тобто зараз чи підтвердити, чи спростувати, що загибель свиней збільшилася, неможливо?
ну, неможливо. Тим більше, що люди зараз, навіть у кого загинули свині, вони якось так, я так щось думаю, що вони скриваються. Тому що ті, що до нас люди звертаються, ми виїжджаємо, дивимося, робимо дослідження в нашій районній лабораторії, проводимо вскриття, даємо консультації, роз'яснюємо.
Багато до вас таких звернень було?
Ну, я б сказав, не дуже багато, не дуже багато. Але, ну, практично кожен день одне-два звернення є.
Побувавши на смітниках, поспілкувавшися із сільськими головами, отримавши вичерпну інформацію від управління Держпродспоживслужби, прослідковуємо одну і ту ж проблему. Не втім біда, що худоба гине, а втім, що її не утилізовують згідно всім відповідним вимогам. Перетворюючи смітники на скотомогильники, ми порушуємо закон України та завдаємо шкоди навколишньому середовищу.
Свинарство для нашого регіону, можна сказати, є стратегічним. І не можна упускати той факт, що населення вивозить трупи тварин, аби куди викидає, на смітники або просто в лісосмуги. Можна припустити, що так буде продовжуватися і надалі, якщо з цим не боротися.
Які заходи ви плануєте вжити? Тому що це ж все йде в ґрунт, у ґрунтові води.
Ну, дивіться, ми взяли, підняли вчора, сьогодні закони України і підняли закон про місцеве самоврядування. Я хочу його зачитати. До відома сільських голів, особливо з юридичною освітою. Відповідно до пункту 6 стаття 30 Закону України про місцеве самоврядування до повноважень виконкомів сільських рад відносення вирішення питань збирання, транспортування, утилізації та знешкодження відходів, знешкодження та захоронення трупів тварин. Ці повномочія всі надані органам місцевого, тобто голова села і своєю командою, з депутатами.
Зачекайте, я вас переб'ю. Йдеться про захоронення тварин, але чи дозволяється
Дозволяється захоронення тварин тільки якщо на африканську, якщо буде дійсно встановлено, що африканська чума, то спалюються трупи. А якщо такі, то захоронюються, засипаються хлорним вапном, хлоркою так називаємо, і закопується, щоб висота ґрунту від останнього трупа була не менше 1,5 метра. До компетенції Держпродспоживслужби відносить тільки здійснення контролю та проведення нагляду за проведенням організації знешкодження та захоронення трупів тварин. Тобто я зачитав два закони. У нас залишилося на весь район зараз 9 чоловік у ветлікарні. 3 у нас державні службовці і 6 недержавних службовців. Тобто ми не в змозі, у нас нема транспорту, у нас немає нічого. У нас папір, бумага, і ми все проводимо тільки моніторингові дослідження і саме проводимо, займаємось профілактикою. Тому що ні одне щеплення, ні одне дослідження в населених пунктах або в господарствах, де утримується велика рогата худоба свині, проводить тільки сумісно з тим лікар господарства і наша служба. Ми ведемо контроль над цим, самі участвуємо в заборі крові, в щепленнях і діагностичних прививках і дослідженнях. Це наш такий обов'язок згідно закону. Голова села на сьогоднішній день хазяїн села, вони отримують нормальні гроші в даний період. І не треба дзвонити десь когось шукати винним, треба закочити рукава, тому що дійсно обстановка складна, особливо в зимній період, треба працювати, працювати, ще раз працювати. А то, що треба з нашої сторони, ми профілактику займаємось, виїзди проводимо, консультації проводимо.
Закон законом, обов'язки обов'язками. Так, без сумніву, вони допоможуть, але самі не вирішать. Насамперед, аби подолати проблему, що склалася, власне, як і чи не будь-яку іншу, кожен з нас має пам'ятати про інші свої зобов'язання. Прості закони людяності.